На жаль, маємо черговий такий комбінований удар, як його називають. Чому комбінований? Це залучення великої кількості засобів повітряного нападу різних типів, мається на увазі. Це і безпілотники, і аеробалістичні, балістичні, крилаті та авіаційні ракети. Удар сьогодні більш такий розосереджений, не по одній якійсь визначеній області, а, власне, бачимо, що постраждали різні регіони. Особливість цього удару – це застосування великої кількості балістичних ракет. Окрім двох аеробалістичних кінжалів, було застосовано чотирнадцять одразу балістичних ракет «Іскандер-М» або ж ка ен двадцять три. Ось таким чином тими балістичними ракетами атакували з різних напрямків різні регіони. Атаковано основний удар по, власне, об'єктах критичної інфраструктури. У нас енергетика ворога останнім часом цікавить як ціль, ну також об'єкти газодобувної і нашої сфери. Ну, сьогодні, власне, по енергетичній галузі ворог завдавав такий акцентований удар. Але, як бачимо, страждають цивільні, передусім люди. Бачимо жахливі наслідки сьогодні, на жаль, є постраждалі, на жаль, є і загиблі. Тому висловлюємо співчуття родинам. Таким чином, ворог застосував сьогодні таку одну з великих масованих атак, тридцять, понад тридцять ракет, понад чотириста п'ятдесят Б П Л А різних типів, серед них безпілотників було близько двохсот саме ударних шахедів. А решта, хоч і не є шахедами, вони теж мають певну бойову частину. Ворог модернізує свої засоби протягом всієї війни. Відколи вони почали шахеди запускати, вони постійно, постійно їх удосконалюють від перефарбування, як ми знаємо, так, що змінили колір там на чорний. І далі вже ми бачимо, що і камери встановлюють на шахеди, і, ну, власне, інформація це досліджується там не повітряними силами, а є фахівці, які ретельно досліджують і компоненти, які в них знаходяться, і новітні засоби, які використовують. Тому як ракети, так і шахеди можуть певним чином удосконалюватись для того, щоб їх що було складно подавити засобами РЕБ і складно, складніше було вражати е, вогневими засобами, ну, такими як Петріот. Ну, зокрема, про Петріот можливо теж поговорити, то як сьогодні було багато балістики, сьогодні один з кінжалів був перехоплений, так само е, перехоплено чотири балістичні ракети цією системою. Е, нагадаю, що Петріот все ж таки гарна система, здатна перехоплювати балістику, ну але ж все ж таки радіус, в якому може працювати Петріот по балістиці, він не є таким великим, це всього лише кілька десятків кілометрів, там до двадцяти п'яти приблизно. Тому можна собі тільки уявити, щоб скільки нам тих систем потрібно, щоб територію України закрити, щоб закрити бодай наші обласні центри.